Тимцюра Діана Федорович. Royal Credit із м'ячем. Друга хвилина триває. Лимар пасує партнер в один дотик і виступає адресатом моменту. Лимар продовжив для Артема Кияниці. Той віддає лівіше. М'яч поцілив по нозі партнера. Саме це завадило м'ячу дійти до Баченка. Зараз він з м'ячем. Баченко покотив. І це ще один кутовий простріл. Підхоплює м'яча Ростислав Ткаченко. Ткаченко. Гайдай, Гайдай завантажить Ткаченко. І він цього м'яча знайшов момент. Кияниця. Рефері рахує 4 секунди. Треба виконувати. Кияниця. Влучає по Ткаченку. М'яч відскочив до гравця Кітрума. І це знову передача від небезпечно. А можливо і добивання. Буде добивання. Кітрум. Кітрум дотискає в цій атаці. І 1-0 на користь номінального. І Корненко в гру повертає. Артем Кияниця в центральному колі. Кутовенко. Удар від Красножона. Підбив. Зараз Кияниця назад. Кутовенко. Друзі, шостий фол для Royal. Дабл пенальті, друзі, від Кітрума. Пробиває і не забиває з 10 метрів. Пробиває в центр. Богдана Кутовенка поверне м'яча сімці. Кутовенко на Дубенко даруйтеся, він був Вадим. Віддає для Артема Кияницю. Той простріляє моменту. Кутовенко вступає голкіпера. Ще м'яч у грі. Гайдай. Прикриває Богдан Кутовенко на Гайдая. Четвертий для Кітрума фол. Кияниця під ліву. Він ще хитає вже в штрафній зоні. Знову не вдається розібратись. Кияниця пробігає. Кутовенко низом. Надобенко в один дотик моменту. Кияниці він до перерви. Так, друзі, тайм номер 2 розпочався. Кітрум проти Royal Credit. Представники вищої ліги між собою змагаються. Ударив, друзі, м'яч опинився у ворота. Royal Credit на 24-й хвилині.
Я ж поставив, там один стояв. Лимар. М'яч у нього. Віталій пробиває. Лимар. Пройшов Рудешка. Віталій м'яч під лівою і в дальній кут. Другий гол від Royal Credit. Хвилина 29. Віталій Лимар. Кияниця. Кияниця центром закине. Перший Лимар на м'ячі. І пішла зустрічна атака. 4 в 3 вихід від Royal Credit. А центром Красножон. Друга спроба від нього. Далі вже м'яч у суперника. На Довбенко низом. Падіння Кияниці. В самому центрі Дмитра Альмурзаєва. Кияниця підводиться, наче все гаразд із Артемом. Це порушення. Дмитро Альмурзаєв. Красножон. І для Лимара один дотик. Красножон, а чи розвине, перехопив, чи розвине. Він проходить Комедєва. Андрій видає Лимар. Лимар у верхній кут 3-1. Хвилина 36, друзі, стартувала Лимар. На м'ячі перший Андрій Олійник. Голкіпер Royal Credit пішов вперед, віддав на Лимара. Лимар. Його падіння перед чужим штрафним майданчиком. На жовту картку. П'ятий номер Кітрума. Перший Андрій Олійник м'яча накриває. Ведення Лимар. Лимар відриватиметься. Він знову падає, друзі. Це знову жовта для гравця Кітрума. Антон Баченко одержує жовте з фінальними гостями ФК Кітрум. Прямо зараз у Віталія Лимара переможний дубль. 29-36 хвилини. Із асистів Андрія Красножона, який зараз наближається, і він забиває. До тих асистів додає зараз взяття воріт. Влучаючи у ворота Андрій Красножон. Рахунок 4-1. Royal Credit Кіт. Royal Credit Кіт. 33 секунди чистого часу.